Верховною Радою у першому читанні було прийнято один з чотирьох законопроєктів щодо місцевих виборів. За шість днів до нього внесли тисячу сімсот поправок, значну частину з яких винесли на обговорення. Якщо закон буде прийнято, що ж очікує на виборців та кандидатів? Одна зі змін, яку підтримують навіть противники нового закону про вибори, мерів великих міст обиратимуть в два тури, якщо в першому хтось із них не набрав п'ятдесят відсотків плюс один голос. Також зменшиться кількість депутатів у радах, наприклад, в Чернігівській обласній раді їх буде не сто, а шістдесят. Замість двох бюлетенів буде один. Однією відміткою треба буде голосувати одночасно за партію і її кандидата. Представник Комітету виборців України Святослав Пікуль пояснив нововведення на прикладі Чернігівської міської ради, до якої обиратимуть тридцять вісім депутатів.
Відповідно, весь Чернігів буде поділено на тридцять вісім округів, територіальних округів. В кожному окрузі місцева організація партії або блок можуть висунути або нуль, або одного, або двох кандидатів в окрузі. Ну, неважливо, ну, тобто в одному окрузі партія може висунути нуль кандидатів, в одному двох. Відповідно, буде загальний список всіх цих кандидатів. Він може бути як від одного кандидата, якщо партія висуне тільки одного кандидата в якомусь одному окрузі, так і до сімдесяти шести кандидатів, якщо в кожному окрузі партія висуне по два кандидати. Тобто у нас може бути кандидатів удвічі більше, ніж місць у місцевій раді.
Є два варіанти бюлетеня, в яких передбачено три випадки – голосування за одну партію і одного кандидата від неї, просто за партію, якщо вона не висунула кандидата, і за партію та двох кандидатів. Та невідомо, чи буде можливість вибору між цими двома претендентами на депутатське крісло.
Коли буде місце для галочки, назва партії, інформація про двох кандидатів. І фактично, коли виборець ставить галочку, він голосує за партію одразу за двох кандидатів. Чи буде другий варіант, коли буде назва партії, місце для галочки, назва партії один кандидат, знову ж таки, друге місце для галочки, назва тієї ж самої партії, яка висунула другого кандидата, і другий кандидат.
За партію враховуються голоси, віддані за кандидата від неї та за саму політичну силу, якщо вона не висувала кандидата. Голоси зі всіх округів додаються, після чого обраховуються у відсотках.
І якщо партія набрала п'ять відсотків і більше, або блок сім відсотків і більше, тому що для блоку виборчий бере сім відсотків, тоді ця партія або блок бере участь у розподілі місць. Тобто вони ділять між собою місця у Чернігівській міській раді. Якщо партія не набирає, то ні один з її кандидатів вже не, гарантовано не стає депутатом, навіть якщо він переможе на своєму окрузі, щоб ви розуміли.
Серед суттєвих недоліків законопроекту Святослав Пікуль назвав те, що обмежуються права спостерігачів. Вони не можуть втручатися, навіть якщо бачать порушення, максимум зафіксувати випадок. Проте Верховна Рада ще розглядатиме поправки, і недоліки можна буде усунути.